Не спіши, зупинися, схаменися, сказала я собі, приготувала їсти, спокійно сіла, поїла, їм я червону ікру, яєчко, макарони. Червону ікру, хто бажає, можна замовити у мене. Дуже смачна. Це ікра з аквакультури. Не путайте, це не з дикого середовища, але це ікра справжня і дуже смачна. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Завжди я спішу. Що б я не робила, я все роблю дуже швидко. Навіть відео я, буває, пришвидшую, тому що я кудись спішу. А куди? Запитала я себе, зупинилася, посмакувала, попила каву і буду далі працювати. Як ви швидко їсте, робите щось, чи ви повільно живете? Це залежить від характеру, від темпераменту, від взагалі поведінки в соціумі, як людина живе. Дуже багато факторів впливає на людину, на її поведінку. Як у вас?